Повтори звуковий ланцюжок складів. Ди.
Ди, ди.
Дивися, слухай уважно, добре? Бо я їх буду змінювати. Ди, ду, ди, ди, ду, ду, ди.
Ди, ди, ду, ду, ди, ди.
Так, молодець. Далі. Да, ду, ди, ди, да, ду, ди.
Да, ду, ди.
Ще. Ди, ди.
Ди, ди.
Так. Слухай далі. Великий ланцюжок, да? Давай коротше. Да, ду, ди, да, ду, ди.
Да, ду, ди.
І ще. Ще повторюється, так?
Да, ду, ди.
Молодець. Далі. Да-да-да, ду-ду, ди.
Да, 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 ду, ду, ди.
Да-ду-ди, да-ду. Да-ду-ди, да-ду.
Ди, ду.
Молодець. Послухала, але розгубилася. Давай ще. Ди-ди-ду, да-ди.
Да, да.
Складно?
Да.
Давай так. Ду-ду-ди-ди-ди.
Ду, ду, ду. Ди, ди. Ди.
Так. Молодець, стараємося, так? Ми тренуємося тільки. Далі. Да, де, да, да, да.
Да.
Ду, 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 де.
Ду, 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 де. Де.
Так. Де, де, до, ду, ди.
Де, де. Ду, ду, ду.
Ди, ди, ду, ди, ди.
Д, д,
Ди, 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 ду, да.
д, Ди, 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 ду, да.
О, молодець! В тебе чудово получилося. Так, далі слухаємо. Да-да-да, дуди.
Да-да-да. Ду-ди.
О, супер! Ти вже зловила той ланцюжок. Молодець! Вікуся, ти молодець. Ти в нас майбутня артистка-співачка. Але нам ще треба трошечки потренуватися, так?
Да.
Ти боялася спочатку виконувати це завдання?
Ні.
Не боялася?
Ні.
Але ти розгубилася, коли не могла повторити, так?
Да.
Трошечки розгубилася, але потім що? Зрозуміла, що не треба боятися, так? Не треба розгублюватися, так?
Да.
Тобі сподобалось воно?
Да.
Веселе було, цікаве?
Да.
<laughs> Будемо ще повторювати потім?
Да.
Добре. Дякую тобі.